Велична і свята ти, мати Україно, лише тобі карать нас чи судить, і берегти тебе соборну і єдину, історії твоєї славу возродить. В тобі надія, віра й сила, як зір незгасні янтарі, як птиць своїх сталеві крила в промінні ранньої зорі.
Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на світі в нас одна. Одна від заходу й до сходу, володарка земель і вод, ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ. І козаки, й стрільці січові за тебе гинули в полях, у небесах сузір'я лева нам світить на чумацький шлях. Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на світі в нас одна.
Ми, українці, непокірні духом, ми не дамо чужинцям панувать. Нам не страшні ні куля, ні розруха, нашу жагу нічим не вгамувать. Ми, українці, ми не малороси, ми нація могутня, наче сталь. Червону стрічку заплітаєм в коси, і совість наша чиста, мов кришталь. Ми той народ, якого не здолати, завзятий дух нам клич дає вперед.
Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ, пощезнуть всі перевертні й приблуди і орди завойовників заброд, всі байструки катів осатанілих, не забувайте, виродки, ніде. Народ мій є, в його гарячих жилах козацька кров пульсує і гуде.
Є Україна, є її народ, і дай нам, Боже, бути, бути, бути. Усе було, і Берестечко, й Крути, й чужинські орди найманців заброд. Та був і Гонта, був і Залізняк, шаблі щербились об ворожі лати. Шевченко був і є, стоять на чатах стрільці відважні, із УПА юнак. Небесна сотня, із АТО бійці, вітчизни неньки непоборна сила. Отож втрачати сподівань не варто, за нами правда і свята в нас ціль. Здолаєм, вірю, негаразди й скруту, а воріженьків лютих переб'єм. Є Україна, і народ мій є, і дай нам, Боже, бути, бути й бути.